Шановні колеги, я ще раз хочу привітати побратимів, посестрів. Дякую керівництву Верховної Ради, що сьогодні вже вітали з Днем Національної гвардії України. Нагадаю, що в чотирнадцятому році відновили Національну гвардію України, перейменувавши тоді внутрішні війська «Беркут» якраз на Національну гвардію. І першими нацгвардійцями це були майданівці, які прямо після Революції Гідності пішли на фронт, пішли воювати. І сьогоднішнім подарком найкращим для Нацгвардії це буде неприйняття закону десять триста одинадцять. Не перетворюйте Національну гвардію дальше в вевешників і в «Беркут». Не перетворюйте. На відео ви бачили, як вони воюють проти москалів, а не проти свого народу. Не підтримуйте цей законопроект. Дякую Національній гвардії України.